Багато хто з риболовів-початківців стикається з проблемою, як же обрати собі правильно шнур або правильний шнур. Трьохжильний, 4, 5, 8, 9, 12. Як розібратись в усьому цьому? Давайте про це сьогодні і поговоримо. Вітаю всіх, пані та панове, мене звати Олександр. І давайте сьогодні трохи про шнури, повідці і поводкові матеріали. Наведу приклади з найпопулярніших по жильності шнурів 4 і 8. Яка ж різниця між 4 і 8 жилами? На відміну від 4-жильних шнурів, 8-жильний шнур не гуде в кільцях, що, наприклад, дуже дратує багатьох риболовів. В нього трохи далі виліт з вашою приманкою. Він м'якіший в залежності ще від його діаметру і обробки, якої він там. Ну і з мінусів він не дуже сильно стійкий до абразиву. Там гілки всякі на дні, високі бровки, каміння, ракушка, камиші. Все-таки жил при одному і тому самому діаметрі жил більше, і ці волосінки тоненькі, вони починають розсатуватись. Чотирьохжильний шнур, він трохи уступає восьмижильному в дальності закиду, десь пару метрів загубити це ні про що. Гуде по кільцях, з цим можна теж жити, а от він більш стійкий до абразиву, і це саме головне. Наприклад, при ловлі з берега, на тому самому всім відомому річці Дніпро, високі бровки, в основному це ракушки або коряги якісь по заливах, ну і каміння дуже багато. Тож чотирьохжильний шнур буде більш стійким. І от серед обраного, наприклад, усього цього, потрібно щось собі обрати. Яка ж між ними різниця? Ну давайте по порядку. Є шнури дешевші і є дорожчі. Різниця в матеріалах, різниця в плотності плетіння, різниця в обробці. Самий дешевий шнур – поліетилен, поліестер, не сильно співпадає з діаметром через те, що він не плотного плетіння, але достатньо міцний. Трішечки дорожчі, буквально там зовсім малий якийсь бюджет, вже більш точні по діаметрах, наприклад, там кіншин чотирьохжильний, він вже йде з просочуванням для більшої сковзькості, не сильно п'є воду.
Чотирьохжильний такий самий Сафіна вже більш цікавий шнурок, він і тонший, і більш гладкий за рахунок того, що в ньому там більше технологій і трохи інакший матеріальчик. З восьмижильних є в нас Сафіна і є X-Game, наприклад. В чому ж різниця між ними, бо бюджет, в принципі, різниця. Так от, плетіння в X-Game більш плотне буде, він менше розтягується. А Сафіна трішечки м'якіша, ну і може трохи більше буде пити воду. До речі, про розтягнення шнурів. Шнури дійсно тягнуться, але це не відчувається там на одному метрі, наприклад. А це відчувається, або виробники заявляють, там на 100 метрах шнур там тягнеться 1 метр, 2 метри, 3 метри, 5 метрів. На що це буде впливати? Дальність закиду та співпадіння з діаметром до соток міліметрів – це не сильно важливо, а от на виваджування і чутливість до покльовки, так, це буде впливати обов'язково. І трохи про те, як маркуються шнури, що означає ЛБ, від чого залежить розривна здатність шнура, чому на цьому заявлено там 7 кг, а на цьому 6. Все дуже просто. Як вимірюється розривна здатність шнура? Спеціальний станок з там 3 чи 4 вальцями, без вузла шнур рветься там, ну, допустимо, 10 разів. Вибирається середнє число і на шнурі пишуть, скільки він кілограмів витримує. На вузлі шнур буде тримати трішечки менше на розрив, але ще дивлячись, яким вузлом зв'язувати. Це вже за вашим бажанням, будь-яким зручним, або досить багато інформації є на просторах інтернету, який вузол тримає більше навантаження, який менше. Що ж це означає решіточка 1, решітка 0,8, решітка 0,6, 0,2 і так далі. Вищі, там, нижчі цифри. Цей значок з заявленою цифрою, він характеризує кількість матеріалу, задіяного на одиниці площі поперечного розрізу шнура. Тобто, наші всі, в принципі, риболови, вони звикли там 0,8, це буде там, наприклад, 0,14 мм. Решітка 1, це буде там 0,16, але це не зовсім точно. Ми визначились з діаметром шнура, обрали 4 або 8-жильний шнур і йдемо на рибалку. І нам ще потрібні повідці. А повідці в нас бувають флюорокарбон, Він є і м'якіший, і жорсткіший, в залежності від умов, діаметру, там, бажаного трофею ми обираємо той чи інший варіант. Або вже сталь, проволока, скрутка, або готовий повідець, або в розмотках матеріал, якщо ви сам хочете пов'язати. Не питання, цього всього достатньо. Так от, серед усього ось цього, що нам необхідно обрати? На прикладі. Є різні розмотки. Давайте з цього почнемо. Наприклад, в серії Ardent 25 метрів. Ну, якщо ви там забажаєте якусь кількість. В Кіншині є 8 і 12, і в Саваді 10 і 30. Яка різниця між ними всіма? Ardent достатньо жорсткий флюр. Кіншин, він трохи м'якіший за Саваду. Савада найжорсткіший флюорокарбон. Для чого, який потрібно обирати? Тут окунець, або ми йдемо ловити там форель, наприклад. Більш м'який флюр. Або нам необхіден зовсім тоненький, такий, щоб делікатна була проводка на мілких приманках. Ми обираємо кіншин. 8 або 12 метрів – це вже залежить від ваших забаганок. А от Савада, він жорсткіший, в більших діаметрах витримує, в принципі, достатньо гарну рибу, щуку, наприклад, якщо ми будемо йти ловити, то вона навряд чи його перекусить одразу. І є тонкіші діаметри. Якщо ж будемо говорити про те, що вам не хочеться в'язати і заморочуватись з повідцями, то є готові варіанти. З флюорокарбону різної довжини, різних діаметрів, застібки побільші, поменші. Вита проволока так само в більших, менших розривних навантаженнях і більшої, меншої довжини. До речі, і жильність. На що впливає жильність? Будемо говорити от стального повідця. Дивіться, є 7-волокновий, є 19-волокновий і є 49-волокновий. Чим більше волокон в повідці, тим він буде м'якіший. Наприклад, на маленькі блешеньки візьмемо саме м'який повідець. Якщо у нас блешні там по 17-20 грамів, великі достатньо, немає сенсу м'якого повідця, він скоріше скрутиться на великій вазі. І візьмемо тоді 7-волокновий. Далі готові повідці скрутки. Є скрутка, є скрутка з безвузловим з'єднанням і є титанові готові і титанова скрутка. В чому різниця між, наприклад, цими повідцями? Сталь і титан. В чому різниця? На стальну скруточку дістали рибу, вона її там зігнула і сидимо, потім вирівнюємо його. А ось з титаном все навпаки. Його можна гнути як завгодно, він все одно буде більш-менш рівний залишиться. Але все-таки, якщо захочеться душі розкритись і самому щось там руками поробити, є сталь і титан в розмотках. Ви самі будете в'язати з вертлюжком або без, застібкою такою, застібкою такою, будь-якої довжини, якої вам захочеться. Резюмуючи все вище сказане, давайте наведемо декілька прикладів. Озеро, невеличка риба, вудку ми вибрали там до 5 або до 7, давайте краще, грамів. Котушка в нас вже є. Який же шнур? Діаметр 0,4 за японською класифікацією, це, ну, в метричній системі, припустимо, приблизно 0,1. Цього буде достатньо для того, щоб ловити на вазі 2, 3, 5 до верхнього тесту впевнено. Ловити щуку, судака на джиг більш там великими якимись приманками до 20 грамів вистачить шнура діаметром за японською класифікацією від 0,6 до одиниці. Але якщо ми будемо ставити там великі воблери, великий силікон, велика вага в нас буде, це зовсім інакший спінінг. І, звичайно, шнури в діаметрі від одиниці до 1,5. Та визначившись з умовами лову, наскільки буде забруднена водойма, або просто це буде поверхнева ловля жереха, окуня, або це буде джигування з дна, звичайно, що ми обираємо 4 або 8-жильний шнур. Тож, в кого залишились запитання, пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, тисніть дзвіночок. До наступних зустрічей!